І догори. Так. І десь тут має бути проблема.
Як продивитись, вже видно, що там світиться. Звідси гарний цвіт. Видно, що вже проблема тут. А маєш. Буду ставити ФОП 0204А.
В тій касетці чітко видно, що тут було два абоненти, 7 років простояла. Це чужа мережа, в суботу приїхав сюди поремонтувати абонента. Як тільки побачив баклажку на стовпі і прослідкував кабель, що йде до неї, відразу зрозумів, що проблема саме там. Коли ви бачите баклажки чи зварювальні абонентські касети форки на стовпі, першим ділом йдіть туди, відсотків 70-80, що причина саме там. Це я досить швидко визначив, так як знав з досвіду, де вже може бути проблема. Ось так виглядає до і після. Стара касетка 7 років простояла, але її час вже пройшов, гарний дуже був день. Бокс приліпив назад там, де була та баклажка з тою скруткою. Мій пижик, машина. І, як на мене, сигнал цілком добрий, адекватний. Абонентський сигнал.